Молитва — то не просто звук без віри, то не слова, що просто так звучать, то благодать, що в повній Божій мірі сповняє серце у простих речах. Молитва — то єднання з вічним Богом, це час, коли змовкає вся земля, коли схиляю в тишині свої я ноги і плаче тихо так душа моя. Молитва — це коли ти розумієш, що поряд той, хто знає всю тебе, і більш ніхто на світі не зуміє підтримать так, як може він мене. Молитва — це коли ти твердо знаєш, що після того, як розкажеш все, душа твоя, як пісня, залунає, бо твій Господь, він відповідь пішле. Молитва — це коли ти вдвох із Богом, коли ти забуваєш про журбу, коли твій дух співає з духом Його, і Богу вдячність він несе свою. Молитва — це життя і це дорога, чи смуток, чи журба, чи спів навкруг, лише молитва має силу й змогу тебе розрадить і потішить, друг. Лише молитва, з вірою молитва, вона лиш має силу обновить, полікувать, підтримать в тяжкій битві і рани серця в силі всі змастить. Лише молитва має сильні крила до неба душу стомлену піднять і показати те, що дійсно треба, і з вірою в покорі нам прийнять. Лише молитва, більше і не треба. Схились в покорі перед Богом сил, і ти побачиш світло, радість неба, забудеш все у тіні Божих крил. Він завжди поруч, поруч біля тебе і чує кожне слово з твоїх уст. Ти розкажи йому все про себе, наповнить твоє серце прямо тут. Амінь.